Чисто випадково побачив, думаю, що це за камінець такий, начебто його і не було біля мого гаражу. Лягушечка, квакушечка лежить. <laughs> Зараз я стрілу візьму, зараз я її стрільну. Дивно, й лапочки склала. Може, спить, а я хотів машину перегнати на цю сторону, буду дуже обережним. Ну ось, бачите, ще й лягушка до мене прийшла в гості. Все, не заважаю їй. Нехай сидить, буду обережним. Хотів би ще додати, колись в мене на пальці була бородавка. І прямо у цьому гаражі була ця історія. Теж я їду, плигає жаба. Я її взяв обережно, переніс з дороги і, вибачившись, сказав, що хочу, <laughs> щоб в мене зникла бородавка, потер бородавку об неї, і через деякий час вона у мене з пальця зникла. Так що, кому це потрібно, можете користуватися. Дієвий засіб. Ну все, тепер я їй не заважаю.